Так, народ, я повернувся. Я не встиг піти H8 ферзь, тому що в мене зникло світло і інтернет. Ось, да, тому F5, F5. Ось, того разу я стрім в темряві проводив, це було не дуже зручно та коректно. Тому я бачу, що глядачів дуже сильно побільшало, але другий раз за день вимкнули світло. Такого ще до сьогоднішнього дня ніколи не бувало. Проте таке життя. Ось. Тобто я... Ну, ви самі все бачили. Партію вів дуже класно, але ось таке життя. Я бачу, що дуже багато глядачів. Але, народ, вибачайте. 3 тижні тому я стрімив в суцільній темряві. По-перше, мені не хватить заряду ноута. Ну, а по-друге, таке життя, так буває. Тому я всім дякую, хто були на стрімі, хто були на трансляції. Очевидно, що мені з турніру треба вийти, щоб нова партія не почалася. Тому що програвати таке точно далі не хочеться. Все, тому я з турніру вийшов, ось ви бачите. Сподіваюся, бачите. Так, тому давайте, народ, всі тримаємося, всім дуже вдячний за підтримку. Ось, я дуже сподіваюся, що у вас у всіх світло буде, вода буде, все буде добренько і чудово. Поки вірю в те, що, можливо, стрім буде в четвер, але давайте нічого не обіцяти, всі розуміємо, в які часи живемо. Все, Байдик, передавай привіт Хікару, а я вдячний всім вам. З вами був міжнародний майстер Віктор Скляров. Сподіваюся, як завжди було корисно, якісно, цікаво та українською. Па-па!